У тих, хто погодився, підкреслюю, відбирають усі документи, які можуть їх ідентифікувати як громадян Російської Федерації та військовослужбовців. Паспорт, військовий квиток, жетон. Уже на території України військовослужбовці, як я сказав, підписують документ про нерозголошення факту проходження військової служби на території України. Це важливо. Проходять інструктаж про заборону носіння розпізнавальних знаків, як я вже говорив, які вказують на приналежність до Збройних сил Російської Федерації. Перетин державного кордону, як правило, здійснюється вночі. Я думаю, вам всім відомо, що чотириста дев'ять і три десятих кілометри україно-російського кордону, Віктор Олександрович, мій колега, не дасть брехати, на жаль, контролюємо сьогодні не ми. Ми можемо тільки здогадуватися, хто і що проходить на цій неконтрольованій ділянці кордону, особливо у нічний час. З показань майора Старкова достеменно відомо, що вже на території України російські військовослужбовці з метою конспірації обирають собі вигадані прізвища і навіть імена та призначаються на посади радників у незаконних збройних формуваннях. Вони там так і називаються радники. Зі свідчень майора Старкова, вони не підписують жодних документів. Як він говорить, підписують лохи з українських, будемо казати, незаконних збройних формувань, я скажу м'яко. Аналогічний шлях пройшов і Старков. Він, недовго думаючи, обрав собі оце дівоче прізвище своєї дружини – Овсянніков. Це було зроблено ним на виконання вказівки командування Збройних сил Російської Федерації з метою унеможливлення його ідентифікації як кадрового військовослужбовця Росії.